Привіт! Мене звуть Надя Данилишина і мене викликали на Ice Bucket Challenge. І дякую цьому Надійці Мосовець, і я тобі ще помщуся. Зараз я на себе вилью відро холодної води та перерахую трішки коштів на допомогу армії та на таблеточки. Але це буде трішки пізніше. І, мабуть, я собі добавлю льоду все-таки.
Щасти.
Ну що, готуйся, Надія. Один, два, три. І о, клас! І естафету я передаю на Надійця. Надійка, я тобі мщусь. Вовчик Онофрійчук приймає естафету на Ice Bucket Challenge. А так само передаю естафету до Львова своїй улюбленій цукровій. І так само в Німеччину. Моя доля, приймай виклик. Чекаю на ваш виклик через 24 години. Або гроші на стіл.